Включив.
Добрий день, колеги. Сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, охорони навколишнього природнього середовища, житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, містобудування, будівництва, підприємництва і сфери послуг. Ця комісія засідає другий раз. У нас в цій комісії є 7 членів комісії, на даний час присутні четверо. Кворум є. Прошу голову і секретаря почати проведення комісії.
Маємо порядок денний на руках. Хто за порядок денний, прошу голосувати. За, утримався один.
4.
Так, перше питання маємо. Чекайте.
Так, про внесення змін до статуту Підволочиського ОЖКГ та затвердження його в новій редакції.
Підволочиському ЖКГ було подано звернення про те, що в статуті вказано в адресі юридичні і фактичні, абревіатура СМТ Підволочиськ. Ми всі знаємо, що внесли зміни в п'яте прикінцеве положення про адміністративно-територіальний устрій, де вже немає такого, як СМТ, є селище. Тому в статуті потрібно зробити зміни саме в тому рядочку, де написано СМТ, буде прописано селище. Інших змін не буде. Прошу затвердити це внесення змін до статуту Підволочиського ЖКГ.
Так, прошу голосувати. Хто за? Утримався. Так, друге питання.
<clears throat> Так, про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності Підволочиської селищної ради для передачі в оренду на аукціоні та без проведення аукціону в новій редакції.
Значить, поступив лист від комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» селищної ради про внесення змін в дане рішення. Тобто виготовлявся новий технічний паспорт, відповідно мінялися площі, які підприємства, які орендують відділи, орендують в них
Кабінет.
кабінети, вони змінилися площі. І відповідно ми повинні для того, щоб здавати в оренду ці приміщення, ми повинні внести в перелік першого та другого типу інші площі.
Кого які питання?
Немає.
Немає питань. Прошу голосувати. Всі одноголосно. Так, третє питання.
Так, далі земельні питання. Про скасування рішення сесії Підволочиської селищної ради від 5 лютого 2024 року номер 2634 про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки на місцевості в селі Чернилівка та передачу даної земельної ділянки у власність громадянці тепер Марії Петрівні у зв'язку із смертю власника.
Оля, скажи кілька слів.
Людина померла 27 січня, 5 лютого у нас була сесія, нас ніхто не повідомив, що людина померла, і це питання розглядалося на сесії. Так як людина померла, спадкоємець вступив у право спадщини, будинок переоформив на себе, ми скасовуємо це рішення і передаємо земельну ділянку присадибну в Чернилівці її сину.
Тобто дана земельна ділянка за спадком переходить.
Так, бо це присадибна земельна ділянка, на якій розміщений житловий будинок.
Ну, я зрозумів. Типу від харачка до комунальної власності, потім появився. <laughs> Зрозуміло.
Продовження даного рішення буде в порядку денному номером 2019. Там подивитися. Там теж є Тепер Богдан Іванович, це спадкоємець.
Угу. Угу.
Когось є якісь запитання? Я прошу голосувати. Хто за? Утримався.
Так, наступне запитання про передачу земельних ділянок комунальної власності у державну власність. Це нам актом приймання передачі в 14-му чи ні, в 18-му році Держгеокадастр, головне управління Держгеокадастру передало там, ну, багато земельних ділянок, там сотні, напевно, близько сотні.
У 18-му році.
А
По даному наказу пішло
То ми передаємо згідно суду чи всі, які вибрали?
та багато. Ні-ні-ні. Ні-ні, не всі. Був суд по природозаповідному фонду.
200, 300 ділянок.
300 ділянок. Рішенням суду в нас витребувано у власність держави дві земельні ділянки, але ми собі так подивилися по акту приймання передачі, що там ще три земельні ділянки, вони теж попадають в межах природозаповідного фонду, і ми добровільно передаємо їх, щоб не було ніяких нюансів. Ніби природозаповідний фонд може бути в власності громади, але то таке, не робити нікому план, не робити нікому добре, віддамо в державну власність, Держгеокадастр нехай собі тримає.
А що то за земельна ділянка?
Заповідник з
Я
То
Галущинців.
розумію, <clears throat> це сам Галущинець?
в межах села Галущинці і Жеребки одна ділянка.
Це Галущинці, Жеребки.
Галущинцях.
І все.
Дві в Галущинцях і одна попала жереб.
Дві Галущинці, один Жеребки. Дві земельні ділянки в нас забрали з рішенням суду. Витребували власність держави, скасували.
Землі СГ призначення, але потім, щоб комусь десь не передали, воно знов вилізе в природозаповідний фонд і розорають.
Ну, ми зрозуміло, ми зрозуміло.
Так ми порадилися після суду, що так буде найкраще.
Ну, а ще якісь є ділянки у вас?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, ми натиснули шари на публічній карті і більше немає.
Нічого нема. І там ще ці сарматці попадають, нам воно не потрібно. А вони на 46 попадають, то не те.
Так, на те, що вилучили через суд.
Ну, одним словом, так буде. Так ми вирішили, що так буде правильно.
Добре, юристи з землевпорядником порадилися, прийняли рішення. Прошу проголосувати за дане рішення.
Прошу голосувати. Одноголосно. Всі за.
Так, про реєстрацію земельної ділянки за кадастровим номером в кінці 0046 площею... Наталія, я не вмію читати ці площі.
1 гектар.
Ні, майже 12
11 соток.
11 сотих.
соток.
Майже 12 соток за межами села Галущинці Тернопільського району Тернопільської області в комунальну власність.
Майже 12.
Земельна ділянка, яка розміщена між сінокосами недалеко від кар'єру, і її прореєструвати, є кадастровий номер, вона сформована, прореєструвати в комунальну власність Підволочиської селищної ради.
Угу.
Так би беремо на селищну раду.
Так,
Ми на себе беремо.
В комунальну власність.
вона просто сформована вже.
Угу.
Так. Так була.
Голосуй.
Нічия була переважно. Голосуємо.
Угу.
За.
Так, наступне. Про реєстрацію земельної ділянки з кадастровим номером в кінці 1573 площею практично 50 гектарів за межами села Качанівка Тернопільського району Тернопільської області у комунальну власність.
Та сама ситуація, тільки в Качанівці.
Просто беремо. Хто за? Голосуємо, прошу голосувати.
4.
Є.
Так, наступне питання. Про надання дозволу виконавчому комітету Підволочиської селищної ради на поділ земельної ділянки за кадастровим номером. Це та сама земельна ділянка, площею фактично 50 гектарів за межами села Качанівка Тернопільського району Тернопільської області.
Це вже поділити ці частинки.
Після реєстрації.
Так, після реєстрації. Голосуйте.
Голосуємо, прошу голосувати.
Так, про надання дозволу виконавчому комітету Підволочиської селищної ради на розроблення технічних документацій із землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, яка розташована в межах села Кам'янки, орієнтовною площею 6 сотих із формуванням земельної ділянки, автомобільний майданчик.
То що таке?
То з передачею в оренду ділянки для бізнесу, я так розумію. Це буде комерцію чи.
А, то під цей, то під лужку магазин.
Так.
Ну, баром тим.
Це хочуть, певно, виставковий якийсь.
Так.
То де перед ним, перед баром чи збоку?
Ні.
Це ще ніхто не голосує.
Ні, то не перед заправкою.
То де то воно є?
Коло бару.
Коло бару.
Перед баром, з боку бару.
Коло Збоку.
Збоку.
Зліва, право, там під навіс.
Як до Тернополя.
Це буде формування земельної
Дорогу.
Ну, якщо так.
ділянки, тому що вона не має кадастрового номера, вона сформується, але це комунальна власність буде.
Ну, ці комунальні власності передається в оренду.
Буде передача.
Але вона перед.
Ні, тільки дається поки що тільки
Поки що сформуємо її, інвентаризуємо.
Але там знає, колгосп знає, воно перед колгоспом, перед стіна ж колгоспом.
Ні, ні, ні,
Ні, бо то не перед колгоспом.
А там, де магазин, що? Перед магазином.
Там, де-
Бо там, де бар, магазин, де?
Там так і написано, автомобільний майданчик коло магазину.
Так.
Перед магазином.
Ні.
Ні, ні, заправка далеко.
Заправка
Заправка далеко.
Бо там ще так якби колгоспна є там бригада тракторна. І перед ним під навіс теж є.
Ну, так фактично нам все рівно треба формувати.
Ну, вона
Ми його сформуємо поки що.
Ну, то що
Тільки без передачі.
Ми ще не робимо передачу, ми тільки формуємо.
Бо щоб ми не зайшли на територію перед колгоспом.
Ні, ми не зайдемо, тому що колгоспу сформована вже.
Але, ну
Це наше.
І бару сформована.
правильно, в середині, а перед ними.
Ну то наше, так як, ну, що хочемо, то робимо.
Та дорогу теж дали автомобільні дороги, червоні лінії.
Ні, треба.
Так, ми просто інвентаризуємо.
Там нормально все. Перевірено все. Так, ставте на голосування.
Прошу голосувати. Хто за?
Так, про припинення права постійного користування підприємства, об'єднання громадян, харчових земельною ділянкою площею 62 сотих за кадастровим номером в кінці 0938 з цільовим призначенням 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в селищі Підволочиськ по вулиці Івана Франка, 18 у зв'язку із набуттям іншими особами права власності на комплекс будівель та споруд.
На даній земельній ділянці викуплені приміщення. Є троє співвласників цих приміщень, але земля комунальна. Але свого часу, коли приміщення викупили, не припинилося право постійного користування. Припиняємо право постійного користування, реєструємо в комунальну власність Підволочиської селищної ради, а тоді будемо думати, як зробити розподіл, тому що вони ніяк
Щоб не було конфлікту інтересів.
Вони між собою не можуть дійти до згоди, вони між собою не можуть дійти до згоди.
Ну, ми зрозуміли.
А можна в рішенні то написати, що вони провели там благоустрій території і прилеглої
А кому ви напишете?
А от і
Благоустрій там немає, власне.
трьом
То коли надавали землю, то ми ще землі немає.
Ми
Питання благоустрою належить виконавчому комітету.
Ні, дивіться. Миколаївич, ви можете їм написати так листа без того, бо це харчовик, то вони до того нічого не мають зараз. Це наша земля.
Так, ми зараз
Їхні тільки приміщення.
Ну вони претендують.
Вони користуються.
Ну, то ви напишіть їм так.
Благоустрій питання виконавчого комітету, а не сесії.
заїжджають.
Косити і корчувати.
Прошу підтримати дане рішення.
Миколаївич, ви напишіть їм листа.
Але вхід де платний.
Я напишу обов'язково.
То собі поставте позначку, написати їм листа.
Поки що я утримуюсь.
Ні, ну то, розумієте, Ні, але ви неправильно
Таких питань маса. По Підволочиську.
Миколаївич, ви не розумієте, про що йде мова.
поняли питання,
Нам треба припинити право постійного користування і зареєструвати в селищної ради землю.
Щоб
То ми для
Чому тут
Ми ще нікому не даємо.
себе робимо, ми собі робимо ту землю, а потім дамо їм же.
В оренду, в оренду.
Так.
А то все є.
Фамілії.
Так.
Вон, раз, два, три.
Самі собі напишете припис, чи що?
Так.
А ось брехуном.
Ні,
Розізлити.
Ні, ну, зрозуміло
ви можете їм написати, що
Ви вже розіслили
То ми їм нічого не
хай вони претендують на землю, то ви хай приберуть спочатку.
купу депутатів, ви змогли.
Так. Ми б їм давали землю і діляли.
Коли землю беруть, то все.
Вони нічого не беруть.
Так ви бачите, що ми це припиняємо, а не забираємо.
Припиняємо право постійного користування.
То кому ми беремо?
Я вам Купу прикладів наведу, що понабирали, а тепер збрик має то все косити, а я маю писати ні
Миколаївич, так, то буде нарада така при голові селищної ради, то у вас буде таке завдання написано, що так, хто там понабирали і будете писати, чи писали листа, чи не писали.
Покличемо його, правда?
А воно вже в Америці Чупровський сидить, а тут около
Як жили завтра?
Так.
приміщення постійно я мушу там смикати цього.
Напишіть йому листа.
Шипак от взяв на 49 садок, там зараз бики сидять і чекають, поки
Садок.
Ну, можна було б час, бо можна через суд Вилучати.
дитину заб'ють. Тут земельні ділянки похопали собі під будівництво, я знов приписи різно пишу і пишу, а збрик то все загортає,
Нецільове призначення.
Ну, по тому питанню вже зрозуміло, то ми не даємо.
прибирає.
То є наше.
Ну я розумію.
Давайте вертаємося до земельних питань, у нас комісія.
Ми коли будемо давали, тоді вже будемо писати.
А то, що не земельні питання, я
А потім
Але
думаю, то все вигляд нашої громади, от основний
то питання благоустрою.
лице.
вигляд,
Це благоустрій.
Лице.
лице нашої громади. Ну, значить, треба звертати увагу при виділенні чи на оренду, чи на це.
Та ж нічого не даємо, не
Та ж ми не
То ми
виділяємо, не оренду не даємо.
даємо.
забираємо.
Ми забираємо.
Я за.
Ми забираємо, так, ми забираємо.
Якщо забираємо, то я за.
Так, ми забираємо.
А як дають, то
Так, голосуйте.
Так, прошу голосувати.
4.
Так, наступне питання. Про надання дозволу управлінню поліції охорони Тернопільської області на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування орієнтовною площею скільки, Наталя? 3 сотих для розміщення та постійної діяльності
3 сотих.
Так,
Національної поліції, її територіальних органів, підприємств, установ та організацій, що належать до сфери управління Національної поліції за адресою Франка 10А, селище Підволочиськ, Тернопільської області.
Є клопотання, є право власності на нерухоме майно, є витяг, хто керівник.
А я там яка земля працює?
А скільки там від стіни?
Кругом будинку, дивіться.
То територія там, де міліція?
Та де поліція
Ну там дорога є.
Ні, а
охорони?
Там дорога до суду.
ззаді загороджено, ні, не то.
Що ззаді, спереді?
То спереді, то зупинка.
Там де сходи до гори.
Яка зупинка?
Зупинка там. А, ну, вони зупиняють свої автомобілі.
Яка зупинка?
Власне.
Ні, ні, а ну дай подивимося.
Я так.
То яка територія? Де міліція чи де?
Ну.
Так.
Що там?
Так.
І ззаді них подвір'я теж є.
А, що Франка!
Стара міліція. Стара міліція.
А, стара міліція?
О!
Так.
Де управління сільського господарства?
А, стара міліція.
Так, стара міліція.
То, що там є такий
Ні, ну тут треба подивитися, де тротуар йде.
Дворик є там.
дворик, так. Такий дворик, де колись
Тротуар де з тої сторони.
Вулиця Залізнична.
НКВД працював.
Тут йде дорога, а тут от є де тротуар.
Франка.
Вибудований тротуар.
Але гаражі, їхні гаражі там на березі.
Ширина, Оля, яка ширина вулиці залишилася?
Не по залізничній, по Франка.
Ну, подивися.
Залізнична з тої сторони. А вони, ну подивіться, яка вулиця. Івана Франка 10А.
Ширина вулиці. А ми будемо знати, яка ширина вулиці, бо тут все тільки по.
Це будинок.
Це по там.
Документальна забудова.
Дивіться, це є тільки дозвіл надання, а вже коли будемо затверджувати, значить, то треба все поговорити з архітектурою.
Так. Вон вона, бачите, як вони намалювали.
Я бачу, і тому я спитався, яка ширина дороги.
Та я ще поки що нічого не бачу, крім того, що вони намалювали той будинок, що забрали.
То так спереду там вже нема куди давати, там вже все.
Так, там є ширина Франка, погоджується з архітектурою наші.
Там проїжджа частина, там
Ну.
Там.
спереді проїзд, ззаді збоку, збоку проїзд.
І в ворота заїжджати теж там на двоїх. До воріт, там теж площу на двох ділити, бо там ще люди заходять туди.
Так само є.
В той будинок.
Ну, то там ще там приміщення ще КГБ.
Ні, ні, то не то. Я маю на увазі, якщо в ворота ти заходиш, ворота їхні, так?
Та як не то? А може знає?
В ворота заходиш, то ту землю треба поділити, бо там ще збоку хтось живе.
Ні, ні, там окремо, там відгороджено, там окремо.
Але земля, до чого? Вони, може, ту землю теж забирають.
Ні, ні, там приватизовано.
Ну, треба вийти, подивитися.
Так.
Ми поки що беремо виготовити проект, проект вже детальніше, ми вже будемо все
Та як вони приїдуть на зйомку, треба сказати.
Оля, чуєш? Ні, з архітектурою подивитися на Наталію Володимирівну, ширину дороги, яка має залишитися.
бачити.
Угу.
Заїзд чи там на двох, чи на кого ділити?
Так, і Залізнична, і Франка.
І як приїдуть міряти, щоб нам сказали. Добре.
І навіть якщо треба, то значить воно буде йти по стіні.
Добре.
То ми тільки для виготовлення документації.
Так.
Так, ну тобто, щоб не міряли, хоча вони там щось розмірили.
Так, що могли документацію робити.
Просто ще з поліцією, коли вони будуть їхати міряти, щоб вони нам дали знати, що ми бачили, що роблять вони.
Так.
Так, прошу голосувати.
10 питання.
Прошу голосувати. Хто за?
Так. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 19 гектарів, майже 20, так, 13,5, в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва нежитлові будівлі, викуплені приміщення по вулиці Центральна в селі Іванівка Тернопільського району за рахунок земель з кадастровим номером в кінці 1225, сільськогосподарський
Іванівка, зерноток там.
Тож олійник, то ми давали дозвіл.
кооператив Козак.
Це.
Що таке?
Там є викуплені приміщення зернотоку, тракторна бригада, АЗС і
Ну, про то ми вже голосували на сесії.
То в оренду буде, добре.
В оренду вони
в оренду буде. Так.
Ну що?
Ну, голосуйте.
Якісь питання є? Голосуємо. Прошу голосувати. Хто за?
11.
І 12 там вже 39 сотих, але це є приміщення, я вам скажу чого. Міндобрива, склад Міндобрива.
Склад Міндобри за селом.
Ну, я питалася Мар'яни Богданівни, бо я в Іванівці не дуже сильно орієнтуюся.
12 питання — це те саме приміщення, воно викуплене, тільки це є склад Міндобри. Він трошечки далі так по дорозі за село.
По дорозі,
Відділено.
по центральній дорозі.
Спеціально обладнане.
Угу. Та будівлі викуплені.
Так. Голосуйте.
Голосуємо.
на розроблення проєкту. Голосуємо.
Я голосую. Хто за?
Так, наступне, 13. Про надання дозволу виконавчому комітету Підволочиської селищної ради на замовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки з цільовим призначенням 1103 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств площею 25 сотих за кадастровим номером в кінці 1723 в селищі Підволочиськ по вулиці Незалежності 18 під викупленою будівлею громадянина Калити Михайла Августиновича.
То ми там, де колись плюта був, то він
Що то викуплені
Так, це
то все так, він то все
приміщення?
приватна власність викуп земельної
викупив, вичистив, так.
Перепродає.
ділянки.
Він викупив будівлю, тепер хоче викупити землю.
А то він то майстерню викупив цю меблі.
Ні, ні, то меблі давно вже купили, там трактори є, а він той кусочок слідуючий.
Перепродав.
Там ще то самозаборщик кажеш, а те, що було засипаним сміттям, то він там то забрав, вичистив, так.
А, ну, я понял. Я зрозумів.
Так, ну що?
Людина старається, робить.
За.
Що голосуємо?
Мгм.
Прошу голосувати.
4.
Так, наступне. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки для будівництва і обслуговування будівель торгівлі площею 7 сотих за кадастровим номером в кінці 1658, селище Підволочиськ, вулиця Данила Галицького, 96, громадянці Купрієнко Галині Володимирівні. Це те, що не прийшло на огляд.
Так.
Той самий магазин, так.
Повторно.
Там проблем взагалі немає, не знаю, чому
Є експерта, є до
Кожного разу не надає,
Ну, та
неї
не вистачає
одна
рецензія.
одного голосу.
людина та.
Просто не вистачає.
То воно не проходить по цей. Людина купила, викупила, має там ту територію.
Але
Придбала.
То особисто не прийде, напевно.
ні, то люди не, депутати не приходять на сесію, не вистачає голосів, то немає якихось там проблем, немає
Ну, можливо. Ну, я
Так.
ніяких.
думаю, це питання ми вже обговорювали.
Так. Прошу голосувати, хто за.
За. Так, наступне.
16.
Про внесення змін в рішення сесії Кам'янківської сільської ради Підволочиського району Тернопільської області від 29 грудня 1997 року про безоплатну передачу у приватну власність земельної ділянки громадянці Сісюк Ярославі Євстахіївні в селі Кам'янки в частині зменшення площі земельної ділянки для ведення особистого підсобного господарства площею 23 сотих на площу майже 17 сотих для ведення особистого селянського господарства в селі Кам'янки згідно геодезичної зйомки.
Це є старе рішення, яке до 2002 року про безоплатну передачу земельної ділянки. Земельна ділянка не передається на даний час у власність, тому що вона вже передана була.
Угу. Угу.
Але людина тепер зробила зйомку, і площа зменшилася згідно геодезичної зйомки. Тоді кидали кроквою, тепер більш точне і для присвоєння кадастрового номера зменшуємо площу.
Угу, угу. Угу.
У нас намірили з 23 на 17.
Ну, 17. Ну, 6, 6, 6 сотих.
Прошу голосувати, хто за.
6 сотих.
Люди хочуть все більше, ті хочуть до менше.
А то хочуть менше. Ні,
Ну, вийшло
А
вони просто більше платять, а
менше.
зараз платити треба за це.
воно на реальні вже менше. Так.
Добре.
Є, за.
17.
Про доповнення рішення сесії Підволочиської селищної ради від 23 серпня 2024 року номер 2851 про внесення змін в рішення сесії Кочанівської сільської ради від 19 грудня 1993 року номер 67 про передачу у приватну власність безоплатно земельної ділянки громадянину чи громадянці Андрейко в частині присвоєння кадастрових номерів земельна ділянка площею 20 сотих за кадастровим номером в кінці 0844 та земельна ділянка площею 20 сотих за кадастровим номером 0843.
На попередній сесії було прийнято рішення про поділ земельної ділянки, бо земельна ділянка про безоплатну передачу в приватну власність було 40 сотих прописано.
Поділ.
Там є дві земельні ділянки, 20-20.
Угу.
Поділили, а тепер доповнюємо кадастровими номерами.
Угу.
Тому що закинули на реєстрацію і присвоїли кадастрові номери.
Ну, зрозуміло. Тут фактично приватна власність.
Прошу голосувати.
За. Так, далі йде об'єднання з 17 по 32.
До кінця.
Перегляньте, може, в когось є.
Там є питання, ви бачите, це приватні будинки, це землі під приватними будинками. Я прошу вас проголосувати перший раз за об'єднання, а другий раз поставити на голосування, якщо ви підтримуєте всі ці рішення.
Так, прошу голосувати за об'єднання.
За об'єднання.
Всі.
За.
А тепер прошу голосувати.
З 17 по 32.
Так, з 17 по 32.
За.
Всі питання.
Всі питання вичерпані. Дякуємо комісії за роботу. Готуємося до сесії в п'ятницю о 10 годині.
Ну, ми